З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні набуває чинності нова постанова Кабінету міністрів, яка докорінно змінює підхід до надання медичних послуг у державних та комунальних лікарнях. Що це означає для пацієнтів та медичних закладів і як нововведення вплине на якість медичної допомоги, давайте розбиратися разом. Відтепер державні та комунальні лікарні зможуть офіційно надавати платні послуги, які не покриваються програмою медичних гарантій. Постанова Кабінету міністрів спрямована на зменшення корупції, підвищення прозорості та ефективності медичної системи. Що зміниться для пацієнтів? Послуги без направлення. Якщо пацієнт звертається до вузького спеціаліста без направлення від сімейного лікаря, він зможе отримати необхідну допомогу, але за офіційно встановлену плату. Це забезпечить прозорість оплати та гарантію отримання квитанції. Медичні послуги для працівників компаній. Лікарні укладатимуть офіційні договори з компаніями для обслуговування їхніх працівників. Це дозволить уникнути корупційних схем та забезпечить прозорість тарифів. Послуги для неприкріплених пацієнтів. Військові лікарні та заклади сектору безпеки надаватимуть послуги пацієнтам, які не належать до їхнього контингенту, за плату, звісно ж. Додаткові послуги, наприклад, надання медичних послуг вдома, вибір вузького спеціаліста або перебування в палаті з підвищеним комфортом за бажанням пацієнта. Ці нововведення викликали неоднозначні реакції у суспільстві. Дехто побоюється, що це призведе до подорожчання медичних послуг, інші ж бачать у цьому можливість покращити фінансову стійкість лікарень та зменшити корупцію. Що ж нас чекає далі? Всі лікарні зобов'язані оприлюднити на своїх офіційних сайтах та інформаційних стендах перелік платних та безоплатних послуг із зазначенням їх вартості. Надання платних послуг буде документально оформлене та внесене до електронної системи охорони здоров'я. Оплата здійснюватиметься виключно у безготівковій формі. Якими будуть реальні наслідки цих нововведень, покаже час. Але одне очевидно вже зараз – медична система України стоїть на порозі значних змін. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.